Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Кримські партизани закликають боротися з загарбниками. Вони звернулися до мешканців Криму. Про це вони повідомили у соціальних мережах. До мешканців решти Криму є актуальне прохання. Якщо ви бачите велике скупчення рашистської техніки, особливо в північному Криму, надсилайте в наш чат-бот їхнє місце розташування з точними координатами та бажано з фото та описом кількості техніки, її станом, йдеться у повідомленні. Також важливо фіксувати місця дислокації особового складу окупаційної армії. Загалом будь-яка військова активність і пасивність окупантів у Криму дуже потрібна, але якомога з точним описом місця і того, що там знаходиться. Також ми знаємо, що в Джанкойському районі окупанти всюди обладнали ремонтні бази для своєї техніки. Інформація про них та їхнє розташування теж дуже потрібна. Дякуємо, що від наших спільних дій залежить наша спільна перемога над рашистськими окупантами, резюмували кримські партизани. В той же час міністр оборони України Олексій Резніков прокоментував потенційні ризики для південних регіонів України в разі можливого масштабного наступу Росії. Він наголосив, що для того, щоб був ризик окупації Одеси, ворогу потрібно мати панування в Чорному морі, а Україна позбавила Російську Федерацію такої можливості. Я дуже не люблю давати прогнози та оцінювальні судження, але для того, щоб був ризик захоплення Одеси та регіону загалом, Росії треба мати панування на Чорному морі. Але ми позбавили їх цієї можливості, в тому числі після успішного застосування наших українських «Нептунів», коли за відомою всім адресою крейсер «Москва» пішов на дно. Плюс несуть службу протикорабельні комплекси «Гарпун». Тому підійти з моря до Одеси в них я не бачу жодного шансу, заявив він під час прес-конференції в Одесі. Міністр оборони додав, що підійти суходолом у окупантів минулого разу не вийшло. Зараз завдяки мужнім захисникам України окупанти відкинуті на лівий берег Дніпра, що зі зруйнованими мостами та переправами є потужним природним захисним бар'єром. Що стосується лівобережних територій півдня України, там угрупування ворога має можливість поповнення і озброєнням, і технікою, і людьми. Тому там, звісно, ситуація більш напружена, наголосив Резніков. В той же час окупаційні війська Російської Федерації почали використовувати морські надводні дрони у Чорному морі. Про це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів під час переговорів із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі. Залужний зазначив, що ці дрони створюють загрозу судноплавству в Чорному морі. Поділився занепокоєнням у зв'язку з використанням Росією морських надводних дронів, що створює загрозу цивільному судноплавству в Чорному морі.
Поінформував Залужний за підсумками переговорів. Напередодні в соціальних мережах поширювали відео з начебто ударом по мосту через Дністровський лиман у Затоці, Одеська область. На відеозапису начебто зафіксовано проходження якогось об'єкта, який вибухає під мостом. На відео є дата 10 лютого 2023 року та час 19:28. Зранку 11 лютого речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук в ефірі телемарафону не зміг підтвердити чи спростувати цю інформацію та закликав дочекатися офіційних даних від військових. Ми вже проходили і вкидання таких відео, і розповсюдження такої інформації. Військові повідомлять, якщо щось таке було, і обласна військова адміністрація. Наразі я такої інформації не маю, заявив тоді Братчук. Валерій Залужний фактично підтвердив, що Російська Федерація почала застосовувати морські дрони у війні проти України. Проте наразі не зрозуміло, чи є достовірним відео удару по мосту. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.